Вроді ж це ж не на фронт, але ж ми розуміємо, що насправді на фронт, то що в них ні на чому тут під Сумами гоцать. От, тому ми мусимо розуміти, що Китай, да, буде впливати на Росію, але у Росії умовно можуть кончитися, ну, у них і закінчуються ресурси. І якщо е, ввести все-таки якісь класні економічні санкції, що Росія не зможе продавати нафту, ну, от, у них і так е, чотири трильйона рублей е, не, не надійшло, у них мало надійти двадцять один трильйон за перше півріччя е, цього року, а надійшло сімнадцять, тобто чотири трильйона недобор, це не три копійки. От, і тому Росії воювати важко. І тому Росія, ну я не знаю, видихнеться вона до листопада, як деякі експерти кажуть. Мені вже здається, що якщо вони зайшли в війну, то ця війна буде там до лютого, до березня. Вони заставлять нас ще одну зиму пережити. Але між тим Росія не так, як Мединський каже, що вона там готова воювати вічно. Ага, фігушки, вони, блін, здуваються і дуже сильно.
Угу. Почули вас, пане Вікторе. Ми дякуємо вам щиро, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за динамічну розмову і такий глибокий, іронічний, в тому числі, аналіз тих подій, які відбуваються, важливих міжнародних. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був разом з нами на прямому зв'язку. Ну і давайте долучимо Івана Тимочко, голова, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.
Пане Іване, добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго здоров'я, радий бачити.
Навзаєм. Пане Іване, ми багато аналізуємо станом на зараз здатність армії Російської Федерації, зокрема і до так званого літнього наступу, про який станом от на зараз і Дональд Трамп підтверджує в розмові з Путіним, кремлівський диктатор каже, от шістдесят днів і хочу ще щось масштабне там зробити на сході України. А чи можемо ми от станом на зараз, от буквально на цю хвилину, проаналізувати, а чи є в них взагалі той ресурс, аби щось там робити наступні шістдесят днів? Бо відлік, здається, пішов з однієї та з іншого боку.
Ну, якщо говорити самостійно Росію, то ні, тому вони і закупляють зброю і в Північній Кореї, тому вони і закупляють зброю в Ірану. Бо ми говоримо про Іран, то завжди чомусь думаємо, що Росія в них закупляє. Росія закупляє в Ірану і комплектуючі до ракет, і екіпіровку, і, і багато різного іншого обладнання. Якщо Північна Корея, ну то Росія купляє у них не тільки снаряди, але й ракети, купляє і навіть стрілецьке озброєння, яке на полях бою вже почало знаходитись, і міномети, і реактивні системи залпового вогню, і артилерію, тобто весь комплекс. Ну, якщо б вони могли самостійно проводити наступальну операцію, то вони би не намагалися наростити виробництво зброї в Північній Кореї, вони би не намагалися закупляти хай обхідними сторонами в європейських країн обладнання для своїх ракет, зокрема, вони би не закупляли обладнання в Китаю, причому намагалися це робити масово, і насправді воно і відбувається, правда, знову ж, скажімо, через обхідні сторони, але тим не менше. Зараз якраз Північна Корея стає цим перевалочним хабом між Китаєм і Росією, бо закупки робляться формально як для Північної Кореї, але розуміємо, куди вони заходять. Тобто багато інших моментів, про які ми можемо говорити, які показують про те, що Росія самостійно не може. За підтримки союзників вони вийшли на цей рівень, який вони зараз показують. Це максимальний рівень російської армії, російської економіки, який видає на гора оці потужності, згідно яких Росія може тиснути на лінії фронту, Росія може проводити тактичні операції, але втілення стратегічних задумів далеко не, не, скажімо, не вирішальне зараз для них, не рішальне, вірніше, для них. Бо вирішити вони їх хочуть, але ну не рішається. Ну і окрім того, Росія зараз опирається все більше, як ми бачимо, навіть на набір іноземців, бо і внутрішню загальну мобілізацію провести достатньо ризиковано.
Пане Іване, хочу уточнити з приводу, зокрема, ми говоримо про озброєння, яке є в Російській Федерації. Wall Street Journal писало, що з початку двадцять п'ятого року Росія випустила по Україні понад двадцять чотири тисячі дронів. Зокрема, за даними видання, наразі Російська Федерація виробляє приблизно п'ять тисяч далекобійних дронів та дронів-приманок щомісяця. А я ж хочу вас ще уточнити з приводу їхніх далекобійних ракет, бо була інформація, мовляв, вони достатньо довгий час накопичували їх, але з урахуванням, от, зокрема, і останніх атак, в них ледь там не половина лише залишилася від того запасу, що їм вдалося назбирати до цього. Чи правда це?
Ну, те, що вони не застосовують зараз масово ракети, це не означає, що в них немає. І чи їхній військово-промисловий комплекс не може випускати ракети. Є інша ситуація, що величезна кількість комплектуючих до ракет вони закупляють за кордоном. Але ось тут, власне, закупляти за кордоном і закупляти, особливо через переставні фірми, чи завозити контрабандним шляхом, це не міждержавна торгівля, це не системність.
Мгм.
І дуже часто буває така у них ситуація, що вони не тому призупиняють виробництво чи е, виробництво ракет, а тому, що немає певних комплектуючих, процес виробництва не завершений. І оця, власне, оці перепади – це показники того, вдається їм завозити обхідним шляхом комплектуючі, чи не вдається.
Мгм.
Щодо ракет, звісно, у них ракетна програма є і працювала, і плюс вони е, дали частину своїх фахівців в Північну Корею, де достатньо добре удосконалили ті Під е, північнокорейські КН, як вони там називають, двадцять три, двадцять чотири, балістичні крилаті ракети. Але все одно в тій кількості, яку вони мали раніше, чи навіть минулого року, звичайно, все складніше випускати. Ну і не забуваємо тут важливий момент, що ми, власне, наносимо удари що по порохових за, за, заводах, що по нафтопереробних станціях, а це і вибухівка, і порох до російських ракет.
Пане Іване, ще хотіла вас уточнити, попередній наш спікер, пан Віктор Бобиренко, говорив про те, що Росія закуповує у Китаю півмільйона комплектів термобілизни і сто двадцять тисяч мопедів. Ну і ще там інші певні матеріали. Чи це є свідченням того, що окупанти планують воювати наступну зиму і нам найближчого, найближчими місяцями навряд чи вартує чекати миру?
Ви знаєте, воно з одної сторони дуже парадоксально, якщо північна країна, яка хоче боротися за вплив в Арктиці, північна країна, яка має в себе Сибір і на її території є люті морози, так і до сьогодні не зуміла налагодити виробництво спеціального одягу в промислових масштабах, щоб забезпечувати самостійно свою армію. З другої сторони, це знову ж показник готовності. З другої сторони, так, звичайно, Путін розуміє, що війна проти України чи проти інших країн, а тут, якщо ми говоримо, що чи може Росія напасти на якісь країни НАТО, я завжди наголошую, що не стільки навіть в зоні ризику Балтика, як скандинавські країни, а це є північ. І вла... чому? Ну, тому що це вихід в Балтійське море, це вихід в Арктику, це скандинавські країни, країни НАТО, які найближче до Росії. Це боротьба за розробки шельфів. Ми знаємо, що Росія в свій час і створювала дві арктичні бригади, і вони окремо в Арктику завозили спеціально під зроблені під ті кліматичні умови системи протиповітряної оборони. Але з часом так почалася широкомасштабна невдала їхня війна проти України. Вони потягнули все в Москву і сюди. Тобто тепер так виглядає, що вони намагаються компенсувати або підготовити, щоб не потрапити взимку такі ситуації, умови, як вони потрапляли минулі роки, коли ми знаємо, був навіть період, коли російські солдати під час бою намагалися вкрасти чи мародерити банально від черевиків українських солдатів, так, до, до бушлатів, що це бувало взимку. І всі, всі, я думаю, пам'ятають дуже добре, як російські солдати у резинових чоботах воювали взимку. Ну, але, звичайно, що для того, щоб підтримувати рівень надходження російських військ в армію, вони будуть враховувати помилки, ну і в плані екіпіровки вони це будуть робити. Це означає, що Росія намагається і буде намагатися тримати свою владу і настільки довго, наскільки це може бути для них вигідно. Ну і ще інший момент, не забуваймо, що Росія побоюється санкцій і немає гарантії, що там через два-три місяці хтось наважиться щось продавати Росії.
Угу.
Щодо продавати Росії, ми розуміємо, хто є саме тими постачальниками допомоги, так званої, але водночас Росія намагається буквально, теж відомий факт, використовувати і територію таких собі дружніх країн. А є цікава інформація, мовляв, Росія перенесла частину військово-промислового комплексу на територію Північної Кореї. А напередодні, зокрема, і ви заявляли, що Росія намагається покращити якість ракет, адже перші поставки «Іскандер» були неякісними та не відповідали тактичним характеристикам. Водночас Трамп висунув Путіну ультиматум. Президент США анонсував нові постачання американської зброї в Україну і пригрозив Росії запровадити сто відсотків мит, якщо за п'ятдесят днів Кремль не погодиться на мирне врегулювання. Пане Іване, чи дійсно може бути ось цей момент, що до Північної Кореї перенесли якусь частину В П К Російської Федерації, і, відповідно, не буду навіть говорити щодо зони досяжності, а просто буквально це більш безпечна така територія, де росіяни можуть продовжувати виготовляти свою смертоносну зброю?
Я на цьому постійно акцентую, що, власне, і навожу приклади, чому я на цьому акцентую. Річ в тому, що є інформація, що Північна Корея має передати двадцять п'ять тисяч робітників Росії. От знову ж виникає питання, для чого двадцять п'ять тисяч робітників Росії? Ну, перш за все, це вирівняти певну прогалину на військово-промисловий комплексі Росії, бо відтік працівників є. Чому є? Ну, це зрозуміло. Ракетні і безпілотні удари по їхніх відповідних структурах вб'ють. І, як правило, якщо це удари по заводах, чи фабриках їхніх, чи комбінатах, чи станціях, то, як правило, відтік працівників зразу відбуває, відбувається, тому що і при ударах гине персонал, і інший персонал розуміє, що вони в зоні ризику. Як правило, це люди ось це люди, які пішли там працювати, щоб не бути мобілізованими, тому вони не хочуть ризикувати своїм життям. Тобто перший етап – це буде дійсно завезення тих північнокорейських працівників на російські заводи, але знову ж вони будуть здобувати навички, знання і швидше за все їх будуть відправляти в Північну Корею для того, щоб там Фахівців. Річ в тому, що Північна Корея через свою закритість, замкненість не мала можливості ні доступу до, скажімо, сучасного обладнання, не, не мала можливості навіть до сучасної наукової думки в основній масі. Те, що там десь частина дітей еліт їздила, це не про загальну навченість північнокорейського населення. Тому зараз постало питання швидко їх готувати. Чому їх, ну знову ж, Росія просто так готувати іноземних фахівців не буде, якщо їй це не вигідно. А вигідно саме тому, що ви сказали, що на пів... на території Північної Кореї можна, а, вивести з-під ударів, потенційних ударів підприємство, б, це може стати таким хабом, посередником між Росією і Китаєм, бо Китай може будь-що продавати, передавати Північній Кореї, обґрунтовуючи, що він не Росії дає, а Північній Кореї. А вже от північнокорейці такі сякі продають направо-наліво. Ну, ми розуміємо, що це іронія, але формально китайці достатньо розумні, щоб це підтягнути під міжнародне законодавство так, щоб не потрапляти під санкції. Не більше, чи вони теж будуть готуватись на фоні потенційних отих самих мит і так далі.
Угу. Пане Іване, ще хочу попросити вас проаналізувати ось таку кандидатуру. Зараз у нас топ-тема, напевно, сьогоднішнього дня, в тому числі це відставка уряду і призначення нових міністрів на чолі з новим прем'єр-міністром. І ось а, всі, власне, говорять про те, що, ну, власне, президент підтвердив, що Денис Шмигаль, який нині є, поки ще є прем'єр-міністром України, він буде призначений на посаду міністра оборони України. Відповідно, призначення Дениса Шмигаля міністром оборони може коштувати тисяч життів військових, адже саме він відповідальний за те, що немає фортифікацій. Про це заявила народна депутатка Софія Федина в ефірі «Новини Вечір Лайв». За її словами, ані Шмигаль, ані міністр цифрової трансформації Михайло Федоров не продемонстрували ефективності. Давайте почуємо пані Федину.
Розробки Федорова і Міністерства цифровізації. І він, значить, відповідальний за те, що дрони в тій кількості, які потрібно, не постачаються на фронт, а частина, які постачаються, не витримують критики. І Шмигаль, і його Кабмін відповідальні за те, що немає фортифікацій. Безпосередньо, до речі, за це відповідальний і Володимир Олександрович Зеленський, тому що йому підпорядковується вертикаль військових адміністрацій, які були відповідальні за розбудову фортифікацій на фронті.
Пане Іване, я розумію, що ви зараз можете сказати, що ще зарано там щось аналізувати, давайте дочекаємося офіційних там звільнень, призначень, але чи не видається вам, що е, ось такого роду нападки народних депутатів, це трошки, вибачте, схоже на прислів'я про невістку, да, що хто винен невістка, чого бо пальто її висить. В тому сенсі, на вашу думку, по-перше, чи дійсно е, прем'єр-міністр у нас має відповідати за фортифікації, чи це, можливо, місцеві військові адміністрації? І другий момент, е, на вашу думку, е, яким він буде міністром оборони?
Дивіться, якщо ми говоримо перше про перерозподіл повноважень і обов'язків, вони чітко прописані і дійсно відповідальність і покладається на органи виконавчої влади і місцевого самоврядування, і відповідно до тих викликів чи тих зобов'язань, які вони мають робити, чи в плані фортифікації, чи в плані які забезпечення закупівель обладнання для армії. Це є перший момент, але друге, у нас питання стоїть у чому? Чи ви так культурно це обійшли? Ну, тут ми бачимо чітке формування електоральних баз, абсолютно не пов'язано з військовими якимись питаннями. Ну, чому? Я завжди вважаю, що швець має знатися у шевстві, знаєте, дизайнер у дизайну. Тобто, якщо у тебе є фаховий освітній рівень і професійні навики того, щоб ти міг оцінити роботу іншого проф... виконавця, працівника, професіонала, тоді або знаєш систему зсередини роботу, тоді так. А загальні речі, мені навіть самому дуже важко говорити. Інше питання, якщо ми говоримо про те, що міністром оборони може бути цивільна людина, ну так це ж світова практика, та й у нас воно прописано в чинному законодавстві, що міністр оборони – це якраз і є цивільна людина, яка відповідає за, по суті, організацію процесів. Вона сама їх не проводить, і це правильно, тому що відповідно до посади прем'єр-міністр координує роботу, але з іншої сторони, знову ж, є чіткі, так би мовити, прізвища, чіткі структури, які відповідають за виконання роботи, як і є чіткі правоохоронні структури, які мають здійснювати нагляд за дотриманням чесно, чинного законодавства. І тут звинувачення завжди будуть одні одних, і причому мене дуже це смішить у Верховній Раді, бо там, ну, кожного депутата послужний список п'ять-шість партій, але всі кажуть, от нині ми унікально ідеальні, а те, що було п'ять років, ну це так ся стало, як кажуть нас на Галичині.
Пане Іване, наші парламентарі, наші урядовці, здається, хочуть плідно попрацювати до своїх канікул місячних, на секундочку. І, власне, багато розглядалось напередодні, зокрема, на порядку денному поставлено у парламенті. Власне, з рішень свіжих, які сто відсотків маємо станом зараз, парламент підтримав вихід України з Конвенції про заборону протипіхотних мін. А ще до того, власне, депутат Роман Костенко каже, що Україна готова і до масового виробництва цих протипіхотних мін. Станом на цю хвилину, що ми можемо очікувати як наслідки подібних рішень? Щось може змінитись кардинально там на полі бою?
Знаєте, я навіть собі от подумав один момент за ваше питання, що згідно Оттавської конвенції, коли крайній раз знищували найбільшу партію мін в Україні. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Почали найбільш такий етап у вісімнадцятий-дев'ятнадцятий. Ну, це про, про питання в минуле, так? І хто буде відповідати за це? І, отже, це насправді дуже серйозна ситуація, оскільки ми мали в межах шести мільйонів мін, коли виходили, коли розвалився Радянський Союз. Так от, за крайньою знищеною партією в підсумку після дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас знищено було більше трьох, три з половиною чи три мільйони чотириста тисяч мін. Більше половини. За це теж треба буде відповідати, але знову ж як відповідати, якщо це робилося в межах якихось домовленостей.
Ну, в межах конвенції, да.
Хоча, знову ж, хоча з іншої сторони, у двадцятому році знищення мін було припинене, і не дуже хтось там по конвенціях вимагав, так, коли було розуміння вже, що так чи інакше.
Угу.
Це, між іншим, відповідь, чи готовилися військові до широкомасштабного вторгнення, було припинене знищення цих мін. Але проблема в іншому. Одне, коли в тебе є на складах, інше, коли в тебе є конвеєрне виробництво. І вихід з цієї Оттавської конвенції, між іншим, повірте, це відбулося не випадково, що вийшла Україна, Фінляндія і країни Балтії. Це знову ж повертаємося до нашої попередньої розмови про загрози для країн від Росії, країни Скандинавії, країни Балтії. Отже, вийшли точно всі не випадково, тобто це був системний вихід з розумінням реальних стану загроз. Це нам дасть можливість зараз запустити промислове виробництво. Це надзвичайно важливо. Застосувати і окремо в, в такому випадку нам дасть, нам дасть можливість на, скажімо, згідно міжнародних договорів створювати, скажімо, окремі відділи навіть в армії, які займатимуться там дистанційним мінуванням, мінуванням, тобто сапери в нас є, і так воно робиться, але це, скажімо, можна буде, це не суперечитиме тому такі підрозділи вже міжнародному законодавству. Отже, ми можемо говорити, що це вплине на зміну і тактики так точно, власне, на полі бою.
Почули вас, пане Іване. Дякуємо вам щиро, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру і за те, що ми змогли з вами проаналізувати дуже важливі такі непрості теми, однак які турбують і а, наше суспільство, і міжнародну спільноту. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був разом з нами на прямому зв'язку. І давайте долучимо Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий ранок.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий день всім.
Пане Дмитре, знаємо, що На узбережжі періодично знаходять певні міни, певні вибухові речовини. Звичайні люди. Ось у місті Коблєво Миколаївського району сьогодні зранку здетонувала міна на узбережжі. І голова Миколаївської О В А Віталій Кім повідомив, що внаслідок інциденту постраждав чоловік. Скажіть, будь ласка, наскільки часто, чи, чи відомо в цілому, наскільки часто такі випадки бувають, які, можливо, це міни, і що робити людині, ще раз нагадайте, будь ласка, якщо вона раптом побачила предмет, який схожий на міну?
Ну, по-перше, людині, яка мешкає в цих районах, бажано не вимагати від держави відкриття пляжів, тому що це є доволі небезпечно. І враховуючи те, що це лінія бойового зіткнення фактично узбережжя Миколаївщини, то, звісно, там мінна небезпека завжди присутня. І в разі виявлення якихось незнайомих предметів, або схожих на міни, або е, щось взагалі, що ви ніколи не бачили, треба максимально швидко покинути цю локацію на відстань як мінімум один кілометр, як мінімум. Це по нормах, е, які є у е, наших саперів. І це, до речі, стосується норма е, навіть не найбільш загрозливих видів мінного озброєння. Е, одразу важливо зауважити, що е, сховатися у воді неможливо. Якщо вибух відбувається під водою і ви знаходитесь під водою, то травми будуть набагато е, важкіші, ніж на відкритому повітрі, тому що вода не стискається, всі ми це пам'ятаємо з курсу шкільної фізики, і тому, відповідно, <clears throat> там отримати травму набагато легше. Треба негайно покинути. І, до речі, в Коблево це не перший випадок. Пам'ятаю, у двадцять другому році там так само двоє чоловіків порушили вимоги щодо безпеки і загинули. Загинули, до речі, <clears throat> якраз від мінного озброєння. Враховуючи те, що ця акваторія знаходиться на шляху слідування великої води після підриву Каховської ГЕС, можете собі уявити, що там може знаходитися. Там можуть бути протипіхотні міни, протидесантні міни, морські міни, звичайні е, міни, якірні річкові міни. Тобто е, асортимент доволі великий. Розміновувати цю акваторію наразі є небезпечним. Тому, звісно, ніхто туди е, ризикувати зайвий раз е, життям, особливо коли в цьому нема сенсу, немає. І, відповідно, слід дотримуватися максимально всіх тих вимог, е, які озвучені як і місце, органами місцевого самоврядування, так і військовими.
Пане Дмитре, хотіла уточнити, це ви говорили про Миколаївщину, а на Одещині є випадки, коли знаходять ось такі небезпечні речі, оскільки там же зараз дуже багато, неймовірна кількість відпочиваючих?
А, ну, такі випадки завжди потрапляють в поле зору медіа. Якби вони відбувалися, ми б їх бачили частіше, але течія таким чином влаштована, що е, всі ці е, плавучі об'єкти, так, коли міну відриває від рамки, на якій вона має е, значить, бути прикріплена е, спеціальним тросом, вона